Ну,
Яка саме твоя мотивація, щоб це все відбулося?
Моя мотивація, ну, як одного з організаторів,
Так. Як ініціаторів.
Ну, мені перш за все хочеться, щоб, ну, перш за все, культурного якогось життя. Я розумію, що ми зараз всі переживаємо. Кожен день якісь нові там трагедії для нас несе. Але якщо от закритися вдома і тільки там читати новини чи ще щось, ну, кому від цього буде краще? Тобто ми всі себе заженемо в такий стан, коли ми просто будемо, ну, як овочі, банально. Тому, да, у нас ну, там тяжка обстановка, тяжкий стан взагалі в країні, йде війна, але ми маємо дбати і про свій психічний стан, і про своїх дітей також. Вони, ну, не мають якби вирости із <laughs> травмою на все життя. Ми маємо про це дбати, і от, ну, це моя основна мотивація, щоб тут було культурне життя, щоб ми всі, ну, цей соціум, він зібрався, він поспілкувався, він щось переосмислив для себе. Це, ну, це моя, по суті, мотивація, я для цього працюю.
Супер. Так, і для чого? Для чого ви це все робите? Яка твоя особиста мотивація?
Ну, щоб вийшов гарний фестиваль. Стараємося відроджувати традиції українські тут. Це зараз дуже актуально. Ну, а свято Купала — це, по суті, таке тисячолітнє свято, яке святкувалось на цих територіях постійно.
Що саме тебе мотивує?
Що мене мотивує? Ну, навіть не знаю, що мотивує. Просто подобається процес і все.
Щось разом робити.
Ну, і разом робити. Ну, по суті, раніше ж як було, теж були оці толоки, коли все робили разом. Отак, коли одна людина робить, то, ну, результат один, а якщо разом, воно в рази швидше і більший ефект від цього.
Розкажи про допомогу саме громади, села, як вони відгукнулися на цю подію.
Ну, громада допомагає нам, староста допомагає, вчора була на толоці, допомагала навіть тут розчищати дерева.
Що ви отримали, що ви дозволи отримали?
Пиляла сама з бензопилою. Та, ну, ми теж маємо дозволи від, ну, це, правда, на рівні вищому, там на рівні Фастова. Теж маємо дозволи від обласної, ну, цієї військової адміністрації, чи якось називається вона.
На проведення події.
Так, на проведення фестивалю. Тобто всі дозволи є, все.